Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. У п'ятницю Антон зібрав у себе своїх друзів. Посиденьки перед вихідними зазвичай вважалися буденною подією. Раніше, поки було тепло, вони збиралися в гаражі. Друзі пили пиво, а хлопець поки що відмовлявся. Він нервово поглядав на годинника. Наречена вже от-от мала прийти, та чомусь запізнювалася. Ще ранком вони трішки поскандалили. Антон зрозумів, що був неправий. Хотів якось перепросити в неї, залагодити свою провину. Але ж не перед друзями. Сміятися почнуть, під каблучником ще дражнитимуть. Раптом задзвонив телефон. Антона аж підкинуло. Хотілося спокійно поговорити, але ж не перед хлопцями. Що? Забрати тебе з роботи? З якого дива? Невдоволено запитав він, відповідаючи на дзвінок. У нас що, автобуси перестали ходити? Ніжку підвернула? Насміхався і далі Антон. Та нічого серйозного, не зламала ж. До мене друзі прийшли. І ти думаєш, що я маю їх кинути і бігти до тебе? Давай, давай, іди на автобус і не випендрюйся. Гнув своє Антон. Дівчина сказала, що їй до зупинки дійти боляче. А, ну якщо зовсім не можеш, замов таксі. Ти що, з Вікторією розмовляєш? Піддів його Сергій, один із тих самих друзів, що зараз безцеремонно засіли в квартирі. Молодець, так і треба, підбадьорив він товариша. З ними тільки так, а то сядуть на шию і ніжки звісять, так як моя Ірина. Але я спуску все одно не даю, не балую. Ну так і я не хочу, щоб вона звикла, буркнув Антон, недбало кинувши телефон на диван. Та очі його постійно тягнулися до нього, очікуючи ще одного дзвінка від Вікторії. Він сподівався, що вона попросить приїхати, а він після довгих умовлянь похизується перед друзями. Та тільки хлопець чекав, а дзвінка все не було. Приблизно через півгодини один із товаришів підійшов до вікна і відчинив його навстіж. Свіжого повітря явно бракувало. «О, а он і твоя приїхала», – захоплено вигукнув Сергій. «Справді? Таксі. Хоча, якщо чесно, на таксі не дуже схоже. Он водій вийшов, відчинив двері і допоміг Вікторії вибратися. Веде до під'їзду». Антон різко підскочив і кинувся до вікна подивитися, хто підвіз його наречену. Її підтримував якийсь чоловік, а дівчина скакала на одній нозі. Йому б спуститися допомогти, але він вперто стояв, мов укопаний. «Михайло», – крізь зуби промовив він, стискаючи кулаки, колега з роботи, який постійно підбиває клинці. «А ти впевнений, що це просто колега?» – огидно посміхнувся Сергій. «Може, там щось більше?» І вся на підпитку компанія розсміялася.
Вікторія мене любить, змущально промовив Антон. Безмежно і віддано. А про цього хлопця вона сама неодноразово розповідала. Про його, так би мовити, залицяння. От нині все й дізнаємося. Заскриготіли ключі, і Віка повільно зайшла до квартири. Вона помітно кульгала на ліву ногу. Кожен рух супроводжувався болем. Сьогодні прибиральниця в офісі була настільки дбайлива, що залишила мокрі калюжі мильної води на сходах, пробурчала вона. Добре, що нічого серйозно не сталося. А я дивлюся, твій колега був такий люб'язний, що аж до квартири довів, так? Невдоволено кинув Антон, вийшовши в коридор. То що ти йому за це пообіцяла? Михайло просто допоміг, стомлено відповіла Вікторія. Їй так сильно боліло, і сил на суперечки не залишалося. Без будь-яких умов, додала вона. На відміну від деяких, він поводиться по-чоловічому. Ага, по-чоловічому, кажеш. Антон миттєво вибухнув. До чужих дівчат клинці підбиває. От що він робить. Хлопець виходив із себе. Його наречена ще й насмілилася образити його при друзях. Знайшла чим підколоти. Перед ними він мусив виглядати головним. Ти думаєш, я маю через кожну дрібницю кидати всі справи і бігти до тебе? Ще більше завівся він. Уявила мене слухняним песиком, а себе господинею? Ніким я себе не уявляла. Я не хочу сваритися. Віка обережно закусила губу. Піду в спальню, робіть тут що хочете, тільки мене не чіпайте. Я сьогодні вже і в лікарні побувала, і знеболювальне випила, ще й з прибиральницею посварилася. Мені вражень більше, ніж достатньо, на місяць вперед вистачить. Так а вечерю приготувати не хочеш? Зухвало кинув Антон їй услід. Ти весь день вдома. Не міг щось сам зварити? Це ж жіноча робота, хіба ні? Антон ніби оскаженів, сам себе накручуючи. Він світився від бажання вивести дівчину на крик. Хотів, щоб вона зірвалася, а він би поставив її на місце перед своїми друзями. У голові вже визрівали фантазії. Стусан, ляпас і царапини дивляться з повагою. Ну так і чоловічу роботу ти робити не хочеш. Спокійно, але гостро відрізала Віка. Чому я маю? Вона відчула його настрій і змінила лайку байдужою насмішкою. Нехай знає, як це – виставляти її дурепою перед друзями. Тут вже Антон завівся не на жарт. Мені здається, я поспішив, роблячи тобі пропозицію. Він почервонів на лиці, намагаючись хоч якось повернути собі повагу. За його спиною хлопці ледь стримували сміх, лише чекали, коли ситуація остаточно вибухне. «Поверни каблучку», – різко наказав він.
Ти її не заслужила. Коли навчишся нормально поводитись, поговоримо. Вікторія дивилася на нього, не відводячи очей, і сподіваючись хоч на тінь усмішки чи слова, то я жартую. Але Антон, як на диво, був абсолютно серйозним. Простягнув долоню, вимагаючи дарунок назад. Вона ще раз пристально глянула на нього і повільно зняла каблучку зі словами «Тримай, але запам'ятай, вдруге я так само легко можу сказати ні». Дівчина пішла до спальні, оглушливо грюкнувши дверима. Впасти на ліжко і плакати? Така думка промайнула в неї в голові. Але ні. Терпіти таке ставлення до себе вона точно не збиралася. Коли він так себе веде з нареченою, то що тоді на неї чекає, якщо вони одружаться? Ти не переборщив? Після короткої паузи спитав Сергій. Вона ж може образитися. А якщо кине тебе, що робитимеш? Та кому вона потрібна? Махнув рукою Антон, повертаючись до вітальні. Думаєш, там багато претендентів на залицяння? Побіситься трохи і перепросить. А я вже подумаю, чи прощати, чи виставити з моєї квартири. Ну ти крутий, так і треба, закивали хлопці. Розмова товаришів була перервана ще одним гуркотом дверей, тільки цього разу вхідних. Ніхто й не помітив, як вона вийшла зі спальні. На тумбочці самотньо лежав ключ, а в шафі бракувало її речей. Вікторія таки пішла. Декілька днів Антон упевнено повторював собі, що дівчина обов'язково повернеться, що приповзе на колінах і благатиме пробачити. Потім він пошкодував про свої слова, розумів, що кохає її. Але гордість і думка товаришів не дозволяли йому зробити перший крок. Він потай слідкував за нею, але так і не наважився підійти. Та невдовзі Антон, почувши новину, він був шокований нею. Вікторія виходить заміж. Так-так, за того самого колегу, який завжди не обділяв її увагою. Та кому вона потрібна? Не раз сам собі повторював Антон. А виявилося, що декому була вона потрібна. Навіть дуже. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.